Перед самітом Україна-ЄС, який має відбутись в Брюсселі двадцять п'ятого лютого, президент Янукович несподівано відбув з візитом до Польщі. Там зустрівся з президентами Польщі Броніславом Комаровським і Словаччини Іваном Гашпаровичем. Про що розмовляли, розповість Олександр Загородний.
Невеличке польське містечко Вісла. Ви подивіться на цей краєвид. Та це ж наші Карпати, просто з іншого боку. Президенти трьох карпатських країн зібралися у цій місцині, аби поговорити про європейський шлях України. Янукович, Гашпарович та Комаровський зустрічаються в резиденції польських президентів. Зустрічаються без краваток, спілкуються години три. Коли виходять до журналістів, то доносять основну думку. Якщо в України і є шанс потрапити до європейської сім'ї і підписати угоду про асоціацію, то це лише листопад цього року, коли головуватиме у Є С Литва, ще один друг України. Якщо ж цього не станеться, далі головування перейде до потужних великих європейських країн, які не надто переймаються українськими проблемами.
Veľmi nám záleží na tom, aby asociačná zmluva bola podpísaná, pretože máme obavy.
Важливо, щоб ця угода була підписана, тому що в іншому разі може настати період стагнації та замороження.
Ak by sa tak nestalo,
Отже, для того, щоб Україна отримала асоціацію з Європейським Союзом, вона мусить виконати цілу низку зобов'язань. І чи не найперше, що мусить зробити, це вирішити справу із Юлією Тимошенко та Юрієм Луценком. У Європейському Союзі ці прізвища не забувають.
Punktu widzenia odbudowy dobrego wizerunku Ukrainy w krajach Unii Europejskiej, a związany z dwoma nazwiskami, zarówno pani Julii Timoszenko, jak i pana Łucenko, byłego.
Потрібна відбудова позитивного іміджу України у країнах Європейського Союзу, що пов'язана також з двома прізвищами – пані Тимошенко та пана Луценка.
І певно, що вже в сотий раз Віктор Янукович, відповідаючи на запитання про Юлію Тимошенко, говорить не лише про те, що це справа виключно суду, але вперше говорить, що у цій справі потрібно шукати компроміс.
Торкаючись болючого питання Тимошенка, Луценка, ми розуміємо, що досягнення компромісів і пошук рішень є одним з питань, які треба вирішувати найближчим часом.
Отже, до саміту у Вільнюсі залишається дев'ять місяців. І саме тоді ми дізнаємося, скільки ж має друзів Україна у Європі, крім Литви, Польщі та Словаччини. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один з Польщі.